Загарбників, тож є законною ціллю для українських дронів. Подробиці щодо наслідків ураження не уточнюють. Нині відомо, що була масштабна пожежа в районі будівлі насосної станції, а також є інформація про вибухи в районі резервуарного парку і ділянки розміщення магістральних насосів. А далі історія про кохання, загартоване вибухами, втратами і фронтом, про двох людей з однієї бригади, які знайшли одне одного у найтемніші часи і з того моменту тримаються разом, попри все. Він став до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Вона повернулася з мирного життя у Чехії, де прожила двадцять років, аби рятувати українських військових як бойова медикиня. Історія кохання, про яку можна знімати фільми далі.
Не ресторан і не узбережжя моря, а сільський будинок на передовій. Саме там Кирило став на одне коліно, аби зробити пропозицію Світлані. Її так прозвучало під акомпанемент вибухів, а замість свідків були побратими. Але емоція від того так була найщирішою у їхньому житті. А почалося все з жовтого шкільного автобуса. Кирила тоді відправляли на полігон.
Саме у шкільному автобусі познайомилися, і вони шукали собі місця, і я такий підходжу і кажу, ну, для такої гарної дівчини місце знайдеться. У неї була дуже коротка зачіска, така як в мене зараз, <laughs> запам'яталася.
До того, як доля звела їх в одному автобусі, їхні дороги були зовсім різні. Кирило вже добре знав, що таке армія, пройшов строкову службу, потім кілька років віддав Нацгвардії. А Світлана – медсестра. двадцять років життя провела у Чехії, рятуючи людей у лікарні, але війна повернула її додому.
Я так собі думала, що якщо я спасу хоча б одну людину, одного якогось брата, чоловіка, сина, то це для мене вже буде добре. Якось так, як то кажуть, цей позив мене так взяв, і я приїхала з нічого, не все оставила там і приїхала.
На війні, будучи в одній бригаді, вони завжди хвилювались одне за одного. Цьогоріч у травні Кирилу не пощастило. Вночі захисник віз побратимів на позицію і наступив на вибуховий пристрій.
Я такий встаю, так отряхнувся, так дивлюсь, рука, рука, нога, голова, все на місці. Потім доторкаюсь до лівої ноги, а там ну, така <laughs> порожнеча. Я зрозумів, що ноги немає. Ну, мені повезло тим, що під час вибуху мене е, прижгло ногу, скажімо так. Ну, от, і у мене майже не було кровотечі.
Світлана пригадує, по рації зрозуміла, що щось трапилось з коханим. В цей час вона рятувала інших хлопців.
Я була на своєму дежурстві зі своєю ротою, зі своїми хлопцями, дежурила на еваку, на нашому ка ес пе. По рації я все чула, не чула прям, що іменно сталося, прям іменно що, але знала, що він підірвався, тобто мені вже було ясно, що там або ноги нема, або двох ніг нема, або може бути ще там щось гірше.
Вони зустрілись вже у Слов'янську, звідти Кирила відправили до Дніпра, а потім до Львова. Нині він проходить реабілітацію у центрі Unbroken. Декілька днів тому він вперше став на протез і вже помалу його освоює.
Давай спробуєш так само боком.
Приставним. Угу.
Зараз понад усе Кирило мріє про відновлення, а згодом разом із Світланою планують відкрити кав'ярню.
У мене так в планах ще е, допомагати далі ветеранам, які повертаються з фронту, які знаходяться під час лікування, чи потрібна реабілітація. Ну, щось таке буду думати, десь знаходити якісь центри, де можна буде працювати.
Вони разом пройшли війну і зараз, кажуть, готові рухатись далі, як той автобус, в якому вони вперше побачили один одного. Тепер він не лише в їхній пам'яті, але й на їхніх тілах, у вигляді татуювання, яке назавжди закарбувало мить, коли почалася їхня історія. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.